Huh. Bashni.
Fene, Fene, Dunda Wallake, Grange. Suna Chard, you can't eat a meal.
Quarba Daish. Crimno.
Ina Tabano, Samsa Quink.
Shabitaza, Roba.
Ah. Fene, Fene, Dunda Wallake, Grange.
Arabe. Uh.
Aflin Wadida.
Borknador. Suna Chard.
Neeb.
Ну от, вітаю вас. Ми нарешті дивимося новий челендж «Сиротинець», який я так давно вже, бляха, <laughs> обіцяла. І я не знаю, що ще сказати, приємного, коротше, вам всім перегляду. І розпочати, звісно, я хотіла трошечки з пояснення катсценки і а, з пояснення вам ознайомлення з персонажами. Ми зараз бачимо на екранах батько Луїс Фрост. Так, це сім'я Фрост, їх так звуть всіх. А, ви вже бачили батька в катсцені, і мати також ви бачили в катсцені, та і доньку, головну персонажку Енн-Джейн, ви бачили вже в катсцені, тож пояснюю. Перед нами ось це сидить їсть батько. У нього риси характеру запальничка, перфекціоніст і книжник. Він працює а, письменником у нас. А, він, насправді, найменше зло в цій всій гоп-кампанії, яка тут у нас знаходиться. Челендж називається «Сиротинець», але ми бачимо, що наша дівчинка Енн-Джейн зараз живе з батьками. Це все тому, що перед тим, як проходити сам челендж, буде невеличка передісторія, тобто як дівчина потрапила в сиротинець. Мої ви ніжні, я б оце отаке не робила, того що ти, скотина така грьобана, ти зрадив своїй дружині колись давно. Мати працює, до речі, в лікарні, і вона зараз вирушає на роботу. І поки вона не вирушила, я покажу вам її риси характеру. Вона амбітна, охайна, ревнива і приваблива. Ну, приваблива так, вона досить приваблива, її звуть Брайлі Фрост. І ревнива вона якраз того, що оцей скотиняка, падлюка, оцей чоловік її зрадив. І Після цього, типу, вона тепер йому не довіряє і постійно ревнує, і якщо подивитися на їх кімнату, вони сплять в різних ліжках, того що Брайлі не може більше виносити взагалі е, жити з такою людиною, спати в одному ліжку. Чого ж ви, гади, не розведетеся, спитаєте ви. І це буде, ну, нормальне запитання, геть нормальне. Давайте збудемо нашу Енн-Джейн, е, попросимо її змінити аутфітик на ось цей, і хай вона трошечки посидить, поколупається, мабуть, в інтернетку півгодинки, або там в Sims Scuffle пограє. І я, власне, відповім вам на запитання, чого ж вони не розведуться. Батько став якогось чорта дуже релігійним після того, як зрадив, мабуть, через це, через те, що, типу, він відчуває себе винним, ходить в церкву, там кається і все таке. Він вибачився перед дружиною, звісно, але це, ну, гамно собаче, якщо ви зрадили своїй половинці, то вона не буде вам довіряти більше ніколи. Можливо, є якісь... Якісь є випадки поодинокі, але я в це, власне кажучи, не вірю, і якщо б мені хтось зрадив, то я б розірвала стосунки з такою людиною. От ми, до речі, трошечки вже в школі до нас причимчикувала Софія, якогось чорта вирішила познайомитись, але, ну, типу, Енн-Джейн одразу напряглася вся, того що, коротше, вона весела, а їй не подобаються такі сіми веселі, життєрадісні, як Софія. Коротше, я про що казала, давайте тут посидимо. В нас є з собою щось почитати, може? Покурить, покурить є. Іди покури. Вона зараз піде, мабуть, в туалет курити. Мама, я казала про зраду і чому вона не розведеться з батьком Енн-Джейн. Вона, до речі, любить, коли її називають Ей Джей, <laughs> тож я її буду називати Ей Джей. Чому вона не розведеться з її батьком? Того, що мати її імпульсивна, вона дуже прям патологічно залежить від думки оточуючих і від того, що подумають інші. І вона, коротше, робить картинку ідеальної родини, типу, що ми от такі от ідеальні, в нас повна сім'я, і, типу, от така в нас доня класна, яка працює. До речі, вона працює, і я поясню трошечки пізніше, чому це все дуже <laughs> важко і складно, і довго пояснювати. І, коротше, а батько взагалі думає, що для дитини жити в неповній родині гірше, ніж жити в тих умовах, в яких вони зараз живуть. А вона кожного дня, просто що грьобаного божого дня, вона вислуховує всіляке гімно про себе, про те, що який батько поганий від матері, від батька про матір, яка вона погана. І, коротше, в такій атмосфері вона росте. В такій атмосфері вона і почала палити, всякою хрінню займатися, і ще вона дуже любить займатися ескапізмом, тобто тікати від реальності в книжки або відеоігри. Вона хоче поговорити з Саванною, але ні.
Вона не дуже соціально, як би так сказати, зграбна, <laughs> тобто, я б сказала, соціально незграбна. Взагалі дуже тривожна дівчина і, коротше, вона живе в постійному стресі і е, в постійній напрузі, в постійному перевантаженні вона... Куди ти йдеш? Грюбане лагуче доповнення. В постійному стресі живе в постійній напрузі, в постійному перевантаженні, того, що вона ще й працює, вона навчається, а навчається вона хріново і за це отримує постійно втик від матері. До речі, де в нас вчителі? Щось мені дуже так цікаво. В нас класний керівник і наш вчитель – це Тревор Джонс Браун. Ви, мабуть, його знаєте. Він колись був в колаборації. І у нас десь тут навчається його син. Дядь. Ось це, до речі, ще наш вчитель. Це... А, ні, Джеймсон Ленгстон – це вчитель нашого класу чогось став. Але у нас був Тревор. Але... А Тревор тоді вчитель ось тут. Енджейн. Все окей? Все адекват? Чи ні? Ти зараз отримаєш піздіків. Дядь, ти не хочеш поміняти е, наряд на повсякденний? Я, я розумію, що ти плавав. Пішов сів. Це найбаганіше просто доповнення в світі. Микейло там застряг, до речі, це синочок Тревора, його мені люб'язно дала гілочка виноградна, ось він, братанчик. У нього в сім'ї також не все гладко, що можна прочитати по його обличчю. Дядя, мені не подобається, що ти це тут, тут, тут таке робиш. Отак набагато краще. Це наш вчительок, і його також... Постій, будь ласка. Його також люб'язно мені надала Вікі. <laughs> Це її персонаж, він е, так склалося, що вчитель в нашому класі, як виявилось. Мені дуже дивно, що Енн-Джейн е, хоче спілкуватися з іншими людьми, хоча, ну так, вона, в принципі, хоче спілкуватися, але вона не завжди може це робити. До речі, в неї е, потреба в спілкуванні не дуже. Та що ви сьогодні всі, блін, з нами спілкуєтесь? Ідіть в дупу, будь ласка, ні. Іди в столовку і закажи собі пожрати, того, що ти хочеш їсти, я вам хочу сказати. Ось ви тут бачите всіх, коротше, стокових персонажів від розробників, там Х'юго Вілреаль, Саванна Прайс, є ще Кійоші, он там стоїть, жере. А от, до речі, Малкальмок Ландграб, я його показувала в своєму Т Г-каналі, коли ще тільки робила йому мейковерок, щось він не дуже задоволений, коротше. І моя улюблениця просто Юкі.
Красуня, мені подобається. З приводу ще родини. Ранок у них щодня починається просто з якихось дойобів, з якихось претензій до Енн-Джейн. Енн-Джейн, до речі, постійно прибирає вдома, готує їсти. Матір постійно нею маніпулює, типу, а що, ти не могла приготувати пожрати, чи що?
Yibs. Sigluna Domiba.
Я там на роботі цілий день карячусь, а ти е, не можеш приготувати поїсти. Хоча це настільки лицемірно, це просто таке лицемірство. Вона витрачає свою енергію і життєві сили тільки на роботу, а Енн-Джейн е, гарує в школі. Боже, вона навіть сіла окремо від інших взагалі за окремий столик і тут просто сидить і сама собі щось шамає. Ну, будемо вдячні за те, що наш дядя ще пішов там, буде нам урок проводити. Дякую йому велике. А то прийшов, блін, в трусах. Енн-Джейн, не треба. От, бляха, на що ти це зробила, мені цікаво. Окей, сядь, будь ласка. Сядь, будь ласка, у нас є з собою рюкзачок. А, ми, треба його розмістити в світі. Блін, Софія до нас домахалася сьогодні просто. А, як, боже, боже збав. В неї є з собою книжки «Сутінкове сяйво». Це просто, <laughs> це просто дуже класна книжка, тому що це відсилка до е, сутінок. <laughs> Просто там навіть в описі до книжки можете почитати, там е, понаписано просто чорті що. Класика, з якої все почалося, супергетеросексуальна романтика в найкращому прояві. Юна Дарла змушена вибирати між поганим хлопцем-вампіром і милим хлопцем-вовкулакою, який знайомий з її батьком. Вгадайте, кого вона вибере. <laughs> Ну, це просто капзда, це просто, це навіть не прихована відсилка до е, сутінок. Боже, як тут все скаче, як мене це, блін, бісить. Софія, щось взагалі, коротше. До нас підсіли слівки общества. Ось це Софія в нас тут сіла ще плюс-мінус нормік. А це сіла до нас Молі Прескотт, вона е, донька, як це називається, принципал, директорки, донька директорки. Вона така вся по гранжу, типу вона виражає свій протест е, проти того, що вона донька директорки, і е, розвінчує міфи про те, що донька директорки має бути вилизана абсолютно взагалі. І, типу, ідеальна дівчина. Коротше, матір маніпулює нею, вимагає, щоб вона взагалі робила до хріна по дому, щоб працювала. Чого вона працює? Того, що матір її впевнена, що дівчина, якій шістнадцять років, а я нагадаю їй десь близько шістнадцяти років, забери з собою книжечку і йди, будь ласка, на заняття, того, що ти і так хірово вчишся. І, і е-е!
Я заберу це за тебе. Я... Мене перебили, як завжди, я забула, про що я казала. А! Батьки вимагають від неї, щоб вона відмінно навчалася, при цьому ще й впахуючи на роботі, того що мама її думає, що якщо дівчині шістнадцять років, то вона має себе сама забезпечувати. Ну, наприклад, що вона має сама собі купувати одяг, книжки, підручники, там, портфелі, зошити і все таке, що вона, типу, має все це сама себе забезпечувати. Вона думає, що типу, от я за неї відповідальна там до вісімнадцяти років, це значить, що я її годую і даю їй кришу над головою, а все останнє хай вона, типу, заробляє, купує собі сама. Це дуже дебільний підхід, я знаю, і, на жаль, таке існує, і це приклад з реального бляха життя, куди ти встаєш, моя золотенька курочка. Де вчитель, до речі? Він нам щось понаписував тут. Екзамен ти здаєш. Ти здаєш екзамен, моя гарна. Так що, будь ласка, сядь і здавай його в чорта. Сьогодні, до речі, п'ятниця. Ну, мандець, ти, напевне, його провалила к чертям собачим, той екзамен, як завжди. Uh, finally over. Коротше, написали, що екзамен вона здала, але, uh, можливо, варто було б трошечки постаратися. Uh, poor score, типу, поганий uh, рахунок, погана оцінка вона отримала. Здала, але отримала погану оцінку. Давай сходимо до нашого, до нашої шафки і е, освіжимося перед тим, як іти додому. Сьогодні п'ятниця, вона сьогодні не працює. Вона працює е, понеділок, середа, е, неділя. О. Після школи. Сьогодні вона не працює. І це, до речі, дуже класно, того що вона дуже хоче спадки. Тож, давайте вирушимо додому, і я там закінчу вам розповідати. Прийшли ми додому всі змучені і заморені, а наші батьки дома чилять, відпочивають. До речі, я забула показати вам, це наш котик Франклін. Я його скачала в галереї у сунички. От, і він пішов собі кудись ходить. А Енн-Джейн тим часом займається хатніми справами, того що якщо вона цього не зробить, вона отримає втик від матері. Від батька, до речі, ні. Він її особливо не чіпає. Ну, я вже казала, він менше зло в цій родині, але все ж таки зло. Вони обидва не дуже гарні ребята. І, до речі, їй би ще, би, мабуть, наказали поприбирати тут листя, але вона падає, просто валиться з ніг. Тож я хочу, щоб вона трошечки перепочила після школи, вздріманула. Треба сходити попісять. І що поїсти, напевне, перекусити після школки. Що в нас є в холодильнику, мені цікаво. А, як тут open?
Супчик є, візьми порцію. Молі Прескот хоче, мене запрошує до себе. Та ні, Молі, вибач, ми з тобою не такі гарні подруги, ми так чисто іноді пересікаємося, спілкуємося в школі. <laughs> Я не знаю. Вона, напевне, хоче товаришувати з Ей Джей, того що... Ну, типу, вона бачить, як страждає ця дівчина насправді, е, мабуть. Вона, звісно, нікому нічого не каже, але вона ходить сумна. Вона ходить сумна постійно, вона замучена, вона хоче спати. І Моллі, мабуть, типу, щось, може, хоче її якось підтримати, але Ей Джей у нас така дівка, вона не дуже йде на контакт з іншими людьми. Взагалі вона трошечки така вовченя забите. І, ну, це, це зрозуміло, вона просто, вона просто росте в галімій атмосфері. Бідолага. Батько, може, ти щось би хотів би спитати в дитини після школи, там, спитати, типу, слухай, як ти? Ем, тут є якісь світська бесіда, small talks, якісь, бра, брі, брі, коротше, ask about day. О. Вони сіли, зараз вона на нього так дивиться, як наче хоче поговорити також з ним.
Susu.
Ага, привіт. Вони зазвичай починають розмовляти і...
Yep, Fanoi?
Е,
Mabade. Clevite Demisco.
в них з'являються якісь мудлети погані, наприклад, о, від е, Family Dynamic Distant.
We be Dehislo Fanny Famaya? Mobim?
Вони, типу, віддалені одне від одного.
Sigafala Chop. Naba Yafam
А з мамою в них яка динаміка, мені цікаво. Е, погана сумісність, ну, зрозуміло. Яка в них динаміка? Також distant, типу. А хоча, мабуть, в них мала б бути динаміка складна.
Solana in a boulevard.
Але в них distant. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я хочу, щоб ти все ж таки пішла трошки подрімала. Все ж таки пішла трошки подрімала. А потім пішла займатися знову якимись справами хатніми. В нас чисто, в нас чисто, все сяє, підлога сяє.
Camus. Fumay.
Ви щось дуже мило бесідуєте постійно. Якийсь чувак їй нателефонував, якийсь дід, і вони, до речі, друзі чомусь з якогось чорта. Я абсолютно не знаю, з якого чорта. До речі, в них дуже гарна романтична лінія, я не, не, не понімаю <laughs> іскренне, в чому, в чому прикол. Вони щось якось налагоджують свої стосунки, чи що, я не можу зрозуміти. Хоча було все дуже поганенько в них. Бать, іди е, прийми холодний душ, заспокойся, мабуть, трохи. А матір хай сходить, що зробить, вип'є кофійочку. Ну, не робить же їй хатні справи, правильно? У нас дочка навіщо є? Ой, хтось знову написує Енджейн, Олександр Гот. Я тебе знаю, чел. Мені здається, я тебе не знаю.
Коротше, як ви могли вже зрозуміти, Ей Джей в нас не має друзів, вдома використовується за хатню робітницю, от якраз у нас з'явився пил і нам треба пилососити всю хату. Але вона виснажена, втомлена і спить, з неї вимагають, щоб вона класно вчилася, гарно, але при цьому вона ще й працює і виконує неоплачувану домашню роботу. Ну і челендж називається «Сиротинець», того що через цю всю херню вона рано чи пізно потрапить, блін, до сиротинця, бо це неадекватна просто сім'я і неадекватна поведінка батьків. І вона займається втечею від реальності, і, як ви можете побачити по її постерах на стіні, вона любить фентезі, вона любить відеоігри, вона любить серіали, вона любить книжки, і вона дуже часто тікає до моря, сидить, читає книжки або до ночі грає в відеоігри, і таким чином вона якби рятується від цього всього безладу, від цього трындеця, який в неї відбувається в житті. А ще у неї стоїть баночка а, з грішми на тумбочці, і вона збирає на щось, мабуть, на втечу з цієї родини, я не знаю, вступити до якогось коледжу або університету а, якомога раніше і звалити нахрін просто з цієї атмосфери. Ну, це вона так а, собі думає і хоче втілити це в життя. А я чую, там батьки внизу ще й сваряться. Ну, давайте ми їм допоможемо якраз із цим. Давайте йому щось нахамимо. Накричимо на нього, блін. Якого чорта? Ну, і тут з'явились ці зайчики з пилі.
Chargo Munda! Ha! Yabi Horm! Yabi
Щось на вас, коротше, напав припадок flirtation, а тепер ви щось е, трошечки одне з одним сваритеся. О, покритикуй техніку в уху, скажи, господи, що ти за мужик? Фу. Тебе, блін, на полшестого.
Narb!
О, в них вже, в них вже пішло. Ну, ось це ми точно не будемо робити, того що що? Того, що має все виглядати класно для сусідів, але сусіди все прекрасно чують, все прекрасно знають, що відбувається в цій родині, і, коротше, давайте йому брехню якусь розкажемо. А він не повірить, потім буде психувати. І при цьому в них романтична шкала нормально так зберігається. Тобто, якщо зараз вона запропонує йому піти пошалехатись там в тому душі, наприклад, то він спокійно піде, блін, і нічого не буде а, з ним. Ага. Все, коротше, він вирішив встати і, і вийти. <laughs> Нахрін. Я думаю, він піде і буде дивитися свої гумористичні передачі, як завжди він робить. Е, де тут гумор? Камеді.
А ти піди звідси кудись, я не знаю, на кухню сядь і на кухні читай, того що ну це якось неприродньо, то що ви посралися і сидите поруч, як наче все з вами окей. О, Джейн має встати і піти почистити litter box, того що ну, буде їй капзда потім. Якщо вона цього не зробить і нам треба десь дістати пилосос, десь він був у нас, і попилососить хату. На домашнє завдання часу в неї не лишиться, я так розумію, того що, ну що, звідки в неї буде час на домашнє завдання? Ля, пішла. Пішла, вирішила взагалі на вулицю сходити. Бралі, у тебе пилосос? Ні. А в нас він взагалі є? І, блін, зі спілкуванням в неї, до речі, все дуже погано. І тут пишуть lot of social bunny uh, things happened to Enn-Jane today. Uh, так, дуже багато всього трапилося з Enn-Jane today. Ви не будете курити, моя гарна дівчина, при батьках, того що ви отримаєте знатних піздіків від них, якщо це вони побачать, типу. Мабуть, вони вже пішли... Та йоптіль. Мабуть, вони вже пішли б, напевне, і спочивать би. О, батя розізл... Фу. Батя розізлився. О, how are we even family? Як ми досі залишаємося родиною? Він бешений і, мабуть, він би хотів піти і виплеснути на дружину, провокувати своє гівняне, свій гівняний настрій. От, я вам так скажу. Енджейн все хоче посмалить. Ми їй забезпечимо зараз це, але ти сходи спочатку наповни мисочку для свого любого котика і підеш ще пропилососиш тут, того що в тебе немає іншого вибору. Бо ти в нас і увечері, як завжди, у нас тут сварочка на очах у дитиночки. Звісно ж, краще, це краще, ніж розвестися. Це, ну, набагато краще. Ви можете ще побитись мені тут, до речі. А дитинка ваша, як хатня робітниця. Як добре, що в неї нема ще брата чи сестри молодшої, того що коли ти в такій атмосфері в родині ростеш, і в тебе є ще молодший брат-сестра, то е, ти дуже переймаєшся і за нього, і це ще плюс додатковий просто капздєць твоїй психіці, ти переживаєш за ще одну людину, і це плюс напруга, і все таке. Потім ти прийдеш сюди, моя гарна, сюди прийдеш. А батьки твої хай розходяться вже, а, вони жрать сіли. Хай розходяться вже твої батьки по домам спати. А ти прийдеш сюди і отут... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, прийди сюди, прийди сюди, прийди сюди і тихонечко отут станеш і трошечки підкурнеш. Отут біля віконечка. Давай.
Трошечки підкурнеш і... А де, до речі, твоя книга? А, от книжка твоя, Сутінкове сяйво. І сядеш потім тут, розслабишся і будеш читати книжку. А ось цей рюкзачок я нікуди не зможу поставити, так? Він нікуди не стане тут. Ну, сюди стане на, цю, на цей шкаф, але він у нас тут трошечки зменшений, <laughs> тобто це буде такий левітуючий бекпек, <laughs> скажімо так. Тож хай він буде в неї в багажу. Я просто дуже-дуже вдячна розрабам за те, що вони зробили такий рюкзак, що ми можемо тепер брати його з собою, там в ньому лежать якісь речі. Це дуже-дуже класно і прикольно. До речі, цей вакуум треба поставити десь сюди зараз, десь кудись треба його втулити. А він нікуди й не ту. А, може, сюди. О, сюди втулиться. Нахрен він нам з собою в багажу. Правильно, він нам не потрібен. І спробуємо почитати Сутінкове сяйво ось так сидячки хера. Вона піде кудись, сюди сяде в крісло і буде, блін, читати. А я хотіла, щоб вона почитала сидячки на ліжку. Срана ти механіка, сідай сюди, отут сідай. Можеш, Плес, я хочу, щоб ти все ж таки в себе в кімнатці почитала, щоб якийсь чорт, якщо вийшов зі своєї кімнати посядь, посрать, щоб він тебе тут не схлопотав, що ти сидиш да пізна, читаєш книжки або ще щось робиш. Те, що не повинна дівчина. Ну, коротше, вони її дуже сильно контролять, особливо мати. Батько йому якби насрать на неї, він навіть іноді співчуття до неї там проявляє все таке, але ну, по, по, по большому счету йому також на неї плювати абсолютно. Він е, весь втонув в своєму апологайзі <laughs> за те, що він зробив, типу він вчинив е, зраду, і він тепер розкаюється. Отак. Ну і вигрібає щоразу від дружини щодня. Е, от так от. А на цьому ми і закінчимо дане відео. Е, я сподіваюся на ваші коментарі. Я сподіваюся, що ви мені скажете, чи все вам сподобалося, як вам новий формат катсцен. І я щиро дякую своїм спонсоркам, яких ви бачите на екрані, за те, що вони мене підтримують фінансово і за те, що вони взагалі <laughs> просто є. Я не знаю, це, це дуже, це дуже класно. Дякую вам велике. Якщо ви хочете отримувати додатковий контент, а в мене є проєкт по Сальвадораді для спонсорок Only. Спонсорство коштує сорок гривень на місяць, і ви отримуєте за це ще плюс чотири, три-чотири додаткових відео. Тож, посилання на BuyMeACoffee буде в описі під цим відео. І ми зустрінемося в наступному. До зустрічі!